Кінець листопада, початок грудня – оптимальний час для того, аби з користю проводити роботи з омолодження дерев, кажуть на комунальному підприємстві «Сансервіс». Тому на вулицях міста саме зараз можна побачити фахівців підприємства з обладнанням, за допомогою якого і виконують ці процедури. Зокрема, в Довгинцівському районі протягом листопада омолоджено майже 90 дерев. Паралельно виконуються роботи з ліквідації сухостійних дерев. Таких на дільниці сансервісу Довгинцівського району прибрано два десятки.
Были снесены деревья на таких объектах, как парк «Дружба», Днепропетровское шоссе, парк «Юбилейный», райисполком, автовокзал, скверы.
На мосту по вулиці Кокчетавській працює близько десятка людей. Закінчити на цій ділянці обіцяють за день, а попереду ще багато роботи.
У нас планируется выполнение работ по выгребанию газонов, по обрезке деревьев. У нас по парку «Юбилейному» будет 150 деревьев, по омоложению в количестве 60 деревьев и высоторезом планируем 900 деревьев обрезать. И также продолжить очистку путепроводы от порослей, это в декабре месяце.
Проблема вивезення сміття хвилює як городян, так і підприємство «Екоспецтранс», котре здійснює цю діяльність у нашому місті. Аби криворіжцям виконувати такий буденний ритуал було зручно і більш-менш приємно, підприємство проводить ремонт і слідкує за благоустроєм майданчиків для контейнерів.
У зв'язку з настанням осінньо-зимнього періоду підприємство «Екоспецтранс» сконцентрувало свої зусилля на вивезенні негабаритних відходів, а саме опалого листя, обрізаних гілок дерев та ліквідації стихійних звалищ. Відповідно, в поточному місяці об'єм вивезених відходів збільшився у 1,5 рази. Також хочу сказати, що з метою покращення санітарного стану міста та підвищення якості життя мешканців Кривого Рогу підприємством розроблена довгострокова програма по відновленню контейнерних майданчиків у всіх районах міста. Ця програма діє вже 3 роки.
За цей час відремонтовано 72 майданчика, зокрема цьогоріч – 23. З приходом весни роботу в цьому напрямку буде продовжено. Ремонт передбачає встановлення огорожі та відновлення бетонного покриття. Одначе далеко не усі майданчики настільки доглянуті. На багатьох із них просто гори сміття, опалого листя та гілля. Єдине, що може тут порадувати око – сьогоднішній ранковий сніг, що підбілив реальну картину. Складно сказати, хто винен більше – підприємство, яке вчасно не вивезло відходи, чи громадяни, які не можуть донести сміття до контейнерів. Просто на камеру чоловік, не знітившись, залишив спиляну гілку посеред майданчика і навіть не намагався вкласти її до контейнера.
Хочу звернутися до всіх мешканців нашого міста і особливо до мешканців приватного сектору з величезним проханням складувати обрізані з дерев гілки у спеціальних відведених місцях на контейнерних майданчиках і, якщо можливо, вантажити їх в контейнера для збору твердих побутових відходів. Це дозволить нам збільшити ефективність використання сміттєвозів, відповідно підвищить якість збору побутових відходів.
Також хочу нагадати всім мешканцям нашого міста про необхідність своєчасно укласти договір на вивезення побутових відходів нашим підприємством і своєчасно оплатити отримані послуги. За всіма питаннями, пов'язаними з вивезенням відходів, мешканці Кривого Рогу можуть звернутися за телефонами 401 12 06 або в абонентський відділ 92 23 45.
Чи означає впорядковане місце для збору побутових відходів те, що сміття на ньому не залежуватиметься? Це питання залишається відкритим.